Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я буду сіяти баклажан і хочу вам показати, як я це буду робити, щоб баклажан зійшов дуже швидко і ми мали гарний урожай, який можна буде вивозити з городу тачками. Баклажан я буду сіяти Perfection F1, це гібрид. Для початку потрібно набрати землі. Земля повинна бути дуже вологою. Дуже вологою, зволожена земля. Ось я її зробила мокренькою такою, набрала у касети і зараз буду робити ямочки, дирочки. Яка глибина посадки баклажанів на розсаду? Це 1 см, 1-1,5 см. Ну, у мене є ось така паличка. Ось я відмірила, там у мене трошки більше, ніж 1 см. Ну, 1 см, може там і 2, чи 1,3, десь отак. І я буду робити ось отакі, до цієї позначки, ось отакі луночки. Зробила я такі луночки, розклала зернятка. І тепер потрібно притрусити сухою землею. Не вологою, а сухою. Ну, я буду притрушувати, у мене ось є торф, я попритрушую торфом. Можна цією самою землею, але вона повинна бути суха. Притрусили, зайву землю зверху прибрали. Не можна поливати, не потрібно поливати. Оце суха земля зверху, нехай вона так і залишається. Тепер накривайте целофаном, так гарненько, щоб був наче парничок, і ставите у таке місце, де у вас ґрунт буде прогріватися до 25 до 26 градусів. Не температура повітря у кімнаті 25 чи 26, а саме ґрунт, тому що буває в кімнаті 30, а стоїть розсада десь на підлозі, на холодній, і ґрунт не прогрівається, тому вона не буде у вас сходити. Згниють у тому мокрому ґрунті зернята, і вони у вас не зійдуть. Тому старайтеся, ставте десь біля печки, на батарею, десь іще, можливо, у вас є таке місцина, де дуже тепло, щоб ґрунт так прогрівався. Тоді у вас дуже швидко вони зійдуть, і у вас будуть дружні сходи, і ви знаєте, що в розсаді закладається уже плід. Яка розсада, такий буде у вас плід. Тому ось так зробіть, накрийте гарненько целофаном, зробіть парничок і поставте у дуже тепле місце, щоб гарно прогрівався ґрунт. Ось у такі поради я вам хотіла сказати, дати, показати. Я так роблю, і в мене виходить. Можливо, комусь це сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, до побачення.